Ось книжечка маленька, в ній схованка чудес, там виріс світ великий, аж до самих небес. Рій казочок веселий живе на сторінках, я скарб такий чудовий тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось море попелюшка лаять із гарбуза, і роги наставляє, коза й дереза. Юна Котигорошка рятує цілий світ, царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять.
Не хочу я вчитися вашої грамоти. Мені це все набридло. Та зрештою, навіщо вчити ці букви? Що воно таке і з чим його їдять?
Ваша світлосте, не говоріть так. Подивіться, який навколо цікавий світ, яких розумних та чудових книг є. З ним можна багато чого дізнатись, але за умовою треба їх перечитати.
Ну, знов за своє, мій батько король відплатить не за те, що ви мене мучили.
Увага, увага, увага! В першім класі урочистий день прощання з букварем. День вітання і прощання, перше свято букварів. Ми запрошуємо всіх, і дорослих, і малих.
Вчителю, ви чули свято букваря? Хто такий буквар, щоб йому влаштувати свято?
Усі букви від А до Я є на сторінках букваря. Це перша книга, яка веде наймолодших школярів у країну знань.
Я теж хочу потрапити на це свято.
Але ж ви не знаєте жодної букви.
А хто про це знатиме? Ну, звичайно, якщо ви нікому не розкажете.
Ну що ж, ходімо, запрошували всіх.
Ось над містом тихим ранком зайнялась зоря. В нашім класі славне свято, свято букваря.
Нас дзвінок веселий клич до друзів і батьків на свято. Не запізнюйтеся, швидше, час з буквариком прощатись.
Буквар взяли ми перший раз, коли зайшли у перший клас. І як нам радісно сказати, читати ми всі вміємо, навчилися і писати. Літера перша, перше слово з книжкою першою серйозна розмова, перша сторінка і друга сторінка, успіхи перші і сльозинки.
Навчився читати на нас клас, ви всі поздоровити можете нас.
Поспішає, незвичайний гість. На першому уроці дали його в дар. Здогадалися, хто це?
Мій букварик, мій букварик, мій найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Т. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Т. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Ж мені радіти, адже прибув я якраз вчасно. Ой, годинонько нещасно. Що довелось перестраждать, перетерпіти. Дайте лиш передихну, свою розповідь почну. Тож сідайтеся зручненько та слухайте уважненько.
Пильно в очі заглядай.
Куди йдеш, не спіши, з нами ти поговори. Можем плітки розказати, можем пісню заспівати, можем і затанцювати.
Що це, що це? Подивися. Це не звір, не гриб, не квіти. Таке гарне кольорове, мов метелики чудове.
Ой, сороки білобоки, що ви натворили? Усі літери за мить в лісі погубили. Ой, я бідний букварик, що мені робити? Як мені тепер дітей грамоти учити?
Чи можна тобі якось допомогти?
Потрібно усі літери знайти і до мене привести, щоб могли маленькі діти далі вчитися читати. Доки літер не знайдемо, ми абетку не почнемо.
Летимо скоріш до лісу, повідомимо всіх звірят, щоб вони допомогли нам скласти літери.
Ось дивіться, буква А. У травиці ледь жива. Ви їй, друзі, поможіть і до мене приведіть.
Ох, дісталося мені по нозі, по голові, та дарма усе головне, що у мене перше місце є, а в алфавіті найперша, а в алфавіті найлегша. А ще ця буква А і дзвінка, і голосна. А ще хоче буква А, щоб на світі позбирались, щоб на світі поскликались вся абетчина сім'я. А нас у абетці усіх 33. А ми дружно малята, ми вміємо вести. А де ви букви озовіться? А де ви букви покажіться? А алфавітова сім'я. А алфавітова сім'я. Тож приймай, букварику, мене у перший ряд, може, зараз до нас інші букви до нас прибіжать.
На гілочку стрибала чебраче, рудохвоста білочка скаче, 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 рудохвоста білочка скаче, скаче, скаче.
Гарні китички на вуха, щоб уважно діти слухати, щоб тебе не
Блукати, щоб горішків назбирати, не горішків я збирала, букву Б кругом шукала і прийшла мерщій сюди букварику віднести.
Дякую тобі, руденька, добре в тебе дідуша, не залишила у лісі пропадати букваря.
Побіжу, побіжу, ведмідь я прудкий, дожену, дожену, утікайте всі мерщій.
Дуже медя люблю і розкажу це про всім. Може, десь знайду і похвалюся всім. Щось чудне в лісі бачу, щось кругленьке, неживе. Ой, та це ж мені віддалося відшукати букву В.
Ось.
Г, Г, Г та Г шукав я, букви у травиці відшукав я, і скоріш букварику віддав я. Г, Г, Г та Г, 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 Г та Г віддав.
Я у білій сорочці, чорні крила рукави, я сорока білобока носи.
Лісу вірно я служу, там дерева стережу, дзьоб міцний та гострий маю, шкідників ним добуваю.
Я літаю високо, вище зяблика й сови. Я сорока білобока, ну а ти?
Скік-скок, скік-скок, із ялинки на дубок, із дубочка на ялинку, ні спинюсь ні на хвилинку. Не впізнали дятел я, прилетів до букваря, бо без мене не знайдеш букви Д. Та не тільки букви Д відшукав я, Е та Є. Ось дивіться, та летімо, букварю їх віднесімо.
Прилетіла бджілка, бджілка срібнокрилка, сіла на травицю, склала свої крильця. Де була хороша? Може, тяжка ноша, може, натомилась, чи з дороги збилась?
Я не натомилась, дороги не збилась, сіла на хвилинку, п'ючи чисту росинку. Ось букварику знайшла я букву Ж поміж квіток, нахилилась, піднімала кожен-кожен пелюсток.
Бджілка.
Жу-жу-жу, маленька мушка сіла з носика на вушко. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Жу-жу-жу,
Я заспіваю, своє життя віддаю. Там я голосу сміюся і нікого не боюся. Там живе ще мені добре, навіть дощ я хоробрю. Я обрав 100 доріг до букварика прибіг, бо вдалося мені за щастя за орішник шукати.
Дружить я морськи прийшов сюди. Рано вранці мухомори відшукала букву І. Ось вона, мерщій, бери.
По гаю, може, хтось мене не знає, я простенька пташечка Іволга мала. Залетів у гніздечко вити і метеликів ловити, а метелик нас хотів геть від мене полетів, але що це у траві? Я впізнала букву І, довго ти терпіла муки, тож візьму тебе на руку, віднесу до букваря, там живе твоя рідня.
Добрий день, свята, час урок почати. Отже, я питать почну, ми повторимо лічбу. Ну, зайчику, скажи, скільки буде 2 плюс 3?
Ой, не знаю, ой, боюся, я ще вас трясуся.
Якщо знав, кажи сміливо, а боятись гірше діло. А тепер, лисичко, ти, скільки буде 3 та 3? 6. Підглядаєш ти куди, ну очі покажи. Треба швидко говорити і у зошит не біжи. Сядь, подумай, не спіши, потім все відповісти. А тепер ведмедик. Скільки буде 5 плюс 3?
5 плюс 3.
Довго думаєш ти дуже, треба швидше, любий друже. Хоче бджілка продищати, скільки буде 3 плюс 5?
Дж, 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 дж.
Чітко все відповіла, на відміну продищала. Жабка лапку піднімає, тож нехай відповідає. Ну, квакай веселіше, 2 і 4 буде більше.
Ква, ква, ква.
Дуже ти спішила, от тому і збилась. Ти подумай, не спіши, потім все відповісти.
4, 2 буде 2, 2, 2, 2, 2, 2.
Добре, що не перемінили. Треба.
Ей, малий, ти хто такий?
Я ніхто, я буква І. Що мене не путай, я куплю собі боєтові. Значить, ти з дороги збився, чи у лісі заблудився? Або я мене тако загубив я. Буква Я. Не страшна, не страшна твоя біда, бачили ми букваря. Я тобі допоможу і до нього проведу.